дев'ятнадцятого вересня о двадцятій сорок дев'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Харків, вулиця Скурідіна, Дача, один. Горів приватний двоповерховий будинок на двох власників. На час прибуття перших рятувальних підрозділів вогонь встиг розповсюдитись на дах будинку, його другий поверх, а також охопив прибудови до нього. Загальна площа горіння складала біля двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. В результаті дії відкритого полум'я постраждало двоє людей. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження отримав опіки верхніх кінцівок і був госпіталізований до опікового центру. Жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження отримала дещо легші опіки кінцівок і від госпіталізації відмовилась. На місці подій працювали вісім оперативних підрозділів Д С Н С. О двадцять другій рятувальникам вдалося локалізувати та о третій ночі повністю ліквідувати пожежу. Причина її виникнення наразі з'ясовується.